Ми вивчаємо уроки віри від Ісуса Навина. Урок 5. Нотатки Елен Вайт. Бог бореться за тебе. Пам'ятний текст. Ісус Навин захопив усіх цих царів та їхню землю одночасно, бо Господь Бог Ізраїлів воював за Ізраїля. Книга Ісуса Навина, 10 розділ, 42 вірш. Мешканцям Ханаану було надано достатньо можливості для покаяння. 40 років тому перехід через Червоне море та суди над Єгиптом засвідчили верховну силу Ізраїлевого Бога. А тепер повалення царів Мідіаму, Гілеаду, Башану ще раз показало, що Єгова був вищим за усіх богів. Святість його характеру та його огида до нечистоти були очевидними в судах, що спіткали Ізраїль за їхню участь в мерзенних обрядах Ваал-Пеора. Всі ці події були відомі мешканцям Єрихону, і було багато серед тих, хто поділяв переконання Рахав, і відмовлялися його слухатися, що Єгова, Бог є Ізраїлев, є Бог на небі вгорі та на землі вдолі. Як і люди до потопу, хананеяни жили лише для того, щоб хулити небо і оскверняти землю. Тому любов і справедливість вимагали негайної страти цих бунтівників проти Бога і ворогів людства. Книга Патріархи і пророки, сторінка 492. Частина перша. Беззаконня хананеянів. Під час взяття Єрихону могутній генерал Небесної армії спланував битву з такою простотою, що жодна людина не могла приписати собі цю славу. Жодна людська рука не повинна була руйнувати стіни міста, щоби людина не привласнила собі славу перемоги. Тож сьогодні жодна людина не повинна привласнювати собі славу за виконану нею роботу. Тільки Господь має бути прославлений. О, якби люди побачили необхідність звертатися до Бога за його наказами. Книга «Конфлікт і мужність», сторінка 118.
Доля Валаама була схожою на долю Юди, і їхні характери мають помітну схожість один з одним. Обидва ці чоловіки намагалися поєднати служіння Богові та мамоні, але зазнали великої невдачі. І Іуда, і Валаам отримали велике світло та насолоджувалися особливими привілеями, але один плеканий гріх отруїв весь їхній характер і спричинив їхнє знищення. Один плеканий гріх поступово зіпсує характер, підкоривши всі його благородні сили злому бажанню. Видалення одного запобіжника з совісті, потурання одній злій звичці. Одне нехтування високими вимогами обов'язку руйнує захист душі та відкриває шляхи для сатани, щоби він прийшов і збив нас зі шляху. Єдиний безпечний шлях – це щодня молитися від щирого серця, як це робив Давид. Підтримай мої кроки на стежках твоїх, щоб не спіткнулися мої кроки. Псалом 17, 5 вірш. Книга «Конфлікт і мужність», сторінка 114. Частина друга сьогоднішнього уроку. Верховний суддя. У нас є могутній ворог, і він не лише ненавидить кожну людину, створену за образом Божим, але й найлютішою ворожнечою ненавидить Бога та його єдинородного Сина Ісуса Христа. Коли люди віддаються рабству сатани, він не виявляє до них тієї ворожнечі, яку він виявляє до тих, хто носить ім'я Христа та віддає себе служінню Богові. Він ненавидить їх смертельною ненавистю. Конфлікт між душею та сатаною починається, коли полонений починає смикати ланцюг і прагне звільнитися, бо саме тоді людина починає співпрацювати з небесними силами, коли опановує її віра Христа. Бог має глибоку та щиру любов до кожного члена людської родини. Жоден не забутий, жоден не залишиться безпорадним та обманутим, щоби бути переможеним ворогом. І якщо ті, хто записався до армії Христа, одягнуть повну Божу зброю та носитимуть її, вони будуть стійкими до всіх нападів ворога. Віруючі мають певну обітницю, що він дасть щедро і не докорятиме. Апостол каже: нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, яку вітер жене та розкидає. Нехай така людина не думає щось отримати від Господа, двоєдушна людина нестійка у своїх дорогах. Я можу довіряти Богові, бо Він так полюбив мене, що віддав свого єдинородного Сина, щоб той помер за мене.
Син Божий, мій відкупитель. Просіть, і буде вам дано, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Отже, коли ви, бувши злими, знаєте, як давати добрі дари вашим дітям, то тим більше ваш Небесний Отець дасть Святого Духа тим, хто просить у нього. Книга «Основи християнської освіти», сторінка 299. Частина третя. Позбавлення володінь чи знищення. Місто Єрихон було присвячене жахливому витонченому ідолопоклонству. Мешканці були дуже багатими, але всі багатства, які дав їм Бог, вони вважали даром своїх богів. У них було вдосталь золота та срібла, але, як і люди до потопу, вони були корумпованими та богохульними. Сам вождь Господнього війська зійшов з небес, щоб очолити небесні війська в атаці на місто. Ангели Божі схопили масивні стіни та зруйнували їх. Бог сказав, що місто Єрихон має бути проклятим, і всі, що в ньому загинуть, крім Рахав та її дому. Рідні Рахав мали бути врятовані завдяки прихильності, яку Рахав виявила посланцям Господа. Книга «Свідчення для церкви», том 3, сторінка 264. Як Господь закаменяє серця людей? Так само, як закам'яніло серце фараона. Бог послав цьому цареві послання застереження та милості. Хто такий Господь, щоб я мав слухатись його голосу? Господь дав йому доказ своєї сили, чинивши перед ним знамена та чудеса. Великий я є познайомив фараона зі своїми могутніми вчинками, показуючи йому, що він є володарем неба і землі, але цар вирішив кинути виклик Богові Небесному. Він був рішуче налаштований іти по своєму та здійснити свій бунт. Він вирішив чинити свою волю та відкинути Божу заповідь. І самі докази, дані йому про те, що Єгова був вищим за всіх богів народів, лише засліпили його розум і закам'янили його серце. Кожен додатковий доказ сили Божої, якому чинив опір єгипетський монарх, спонукав його до сильнішої та наполегливішої непокори Богові. Що людина посіє, те й пожне. Поступово Господь віддав царя в руки найгіршого з усіх тиранів – його я. Конфлікт і мужність, сторінка 89.
Частина четверта нашого уроку. Вільний вибір. Перша ж спроба сатани усунути Божий закон здійснена серед безгрішних мешканців небес. Величезна кількість ангелів була спокушена, але очевидний тріумф сатани призвів до поразки та втрат, відокремлення від Бога та вигнання з небес. Коли конфлікт на землі поновився, сатана знову здобув уявну перемогу. Через гріх людина стала його полоненою, а царство людини також було віддане в руки архібунтівника. Тепер шлях, здавалося, був відкритим для сатани, щоб встановити незалежне царство та кинути виклик владі Бога та його синові. Але план спасіння дозволив людині знову бути приведеною в гармонію з Богом. Знову сатана був переможений, і знову він вдався до обману, сподіваючись перетворити свою поразку на перемогу. Він дозволив людині порушити його закон. Чому, сказав хитрий спокусник, коли Бог знав, яким буде результат, він дозволив людині бути підданою випробуванню, грішити та приносити страждання та смерть? Сьогодні тисячі людей повторюють ту саму бунтівниву скаргу проти Бога. Вони не бачать, що позбавити людину свободи вибору означало позбавити її прерогативи розумної істоти та зробити її простим автоматом. Божа мета не полягає в тому, щоб примушувати її волю. Людина була створена вільною моральною особою. Як і мешканці всіх інших світів, вона повинна пройти випробування слухняності. Бог передбачив все необхідне, щоб людина ніколи не зазнала поразки в боротьбі із сатаною. Книга Патріархів і пророків, сторінка 331. Частина 5. Князь миру. Де б не застосовувалася сила інтелекту у владі чи впливові, тоді як любов явно не виражена, ми стикаємося з почуттями та волею, кого ми прагнемо досягти. Тоді вони займають захисну, відштовхувальну позицію, і їхня сила опору зростає. Ісус є князем миру. Він прийшов у світ, щоб підкорити собі опір і владу. Він міг наказувати мудрістю та силою, але засоби, які він використовував для подолання зла, були мудрість і сила любові. Усе, що хочете, щоб чинили вам люди, так само чиніть і ви їм.
Блаженні результати з'являться як плід такого курсу. Якою мірою міряєте, такою відмірюють і вам. Ось вагомі мотиви, які повинні спонукати нас любити один одного чистим серцем та палко. Христос наш приклад. Він ходив, чинячи добро, Він жив, щоб благословляти інших. Любов прикрашала та облагороджувала всі його дії. В Ісусі ми можемо любити палко, зі щирістю. Ця любов може зростати в глибині та розширюватися безмежно. Любов до Бога забезпечить любов до нашого ближнього, і ми будемо виконувати життєві обов'язки з глибоким, безкорисливим інтересом. Душевний спокій, який походить від чистих і святих мотивів і дій, дасть енергію усім органам тіла. Внутрішній спокій і сумління, вільні від образ, оживлять та підбадьорять інтелект, як роса, дистильована на ніжних рослинах. Чим більше ви відчуваєте цей небесний мир і спокій розуму, тим більше він зростатиме. Це жива насолода, яка не кидає всю моральну енергію на зацепеніння, а пробуджує її до підвищеної активності. Книга «Підніміть його», сторінка 94. Не зупиняйтесь на цьому, продовжуйте досліджувати уроки суботньої школи. Завершуючи сьогоднішній урок, пропоную прочитати два уривка із праць Елен Вайт. Для подальшого читання. Погляд вгору. Покладіть свій тягар на Ісуса. 17 листопада, сторінка 335. Книга «Христос тріумфує». Істина, зрештою, здобуде перемогу. 27 березня, сторінка 93. Досліджуйте Біблію разом з нами.